Будівля Чернігівської обласної ради. За годину тут почнеться тринадцята сесія. Потихеньку з'їжджаються місцеві депутати. На порядку денному у них ряд важливих питань, зокрема і ліквідація рішенням семи населених пунктів у Бахмацькому, Новгород-Сіверському та Семенівському районах. Разом з депутатами до стін будівлі обласної ради сходяться люди з гаслами «Геть комунізм», «Звільнимо Чернігівщину від партії регіонів». Свою акцію назвали «Хому в тюрму». Так радикально народ налаштований проти голови облдержадміністрації Володимира Хоменка.
Ну так я семь, за семь лет, вот сколько, м, я не видела никаких действий. Вот действительно в городе нету ничего, то чтобы он что-то бы сделал. Представляю, какие в селах проблемы у людей, если воды нету.
На сесію приїхав і народний депутат, лідер радикальної партії Олег Ляшко, щоб особисто запитати губернатора області, куди той подів гроші з державних субвенцій, які народний депутат вибив на потреби області. сорок два мільйони гривень мали б піти на газифікацію сіл, ремонти і реконструкції лікарень, шкіл, дитячих садків, водогонів. Натомість гроші ще з грудня лежать без діла, бо губернатор півроку не може підписати розпорядження по їх освоєнню. Народ обурений.
На нашу сільську амбулаторію було виділено двісті тисяч гривень, щоб на запустити котельню. У нас дуже великі проблеми. І вже закінчується перший місяць літа, а вона так, вона так і стоїть. Ось осінь, незабаром зима, а хто ж зимою буде робити котельню? Приїхала сюди з підтримкою, щоб нам ці кошти вернули, щоб була у нас отоплена наша сільська лікарня, наша сільська амбулаторія.
Олег Ляшко, озброївшись вилами, приїхав припинити безлад, який вже сім років панує на Чернігівщині. Саме стільки тут головою Володимир Хоменко. В області найнижчі економічні показники і найвищий рівень смертності. А тому мітингувальники під стінами обласної ради скандували «Хоменка геть». Щоправда, жоден депутат, який проходив на сесію повз, не зупинився і не запитав, що трапилось у цих людей. Губернатор взагалі йшов до зали засідань чорним ходом.
Вони нехтують інтересами людей, бо вони думають тільки про себе, тільки про себе. І тому треба радикально міняти владу і приводити до влади інших людей. Ми прийшли сьогодні до обласної ради, де буде проходити сесія з однією вимогою – вправити мозги обласній раді, обласній владі, обласному губернатору Хоменку, держиморді глитаю, який саботує освоєння коштів державного бюджету, які були виділені за моєю ініціативою на соціально-економічний розвиток Чернігівської області. Мені повідомили, що Хоменко через підземні ходи уже пробрався сюди. Пішов я їх викурювати.
З Божою поміччю!
З вилами в руках Олег Ляшко пішов до сесійної зали. Свій виступ розпочав з численних запитань голові облдержадміністрації. Губернатор спочатку мовчав, далі незрозуміло чому посміхався. А потім натравив на Олега Ляшка місцевих депутатів, які здійняли галас і перешкоджали виступу лідера радикальної партії. Сесію призупинили, вила у нардепа забрала охорона Хоменка, сам же очільник області втік у невідомому напрямку. А депутат-регіонал Арсен Дідур таки поставив синця Олегу Ляшку.
Замість того, щоб дати мені можливість виступити, ця бандитська влада, бачите, що робить до діючого депутата Верховної Ради. Он подивіться, які синці поставили. Оце, оце все, що вони вміють. Битися, нападати. Замість того, щоб відповідати по суті питання, вони застосовують фізичну силу.
А тепер судіть самі, хто у цій ситуації правий, а хто винен. Олег Ляшко приїхав на сесію підтримати своїх виборців, які у двадцять першому столітті сидять без води і газу, школи і лікарні валяться, в області страшенно розбиті дороги. Обласне керівництво на сесії тим часом звітує про якесь покращення. Для людей народний депутат вибив гроші, а голова облдержадміністрації навіть не вийшов на мітинг і не пояснив, чому кошти до цього часу не освоєні. А люди, до речі, приїхали подивитися в очі своєму очільнику з найвіддаленіших куточків області. Вимоги жителів області Хоменко проігнорував і втік із сесійної зали з єхидною посмішкою, коли правду в очі став йому говорити Олег Ляшко. До речі, розпорядження по освоєнню коштів губернатор таки підписав у день сесії, але заднім числом.